Мобілізація з 25 років, виключення статусу обмежено придатних, створення електронного кабінету військовозобов'язаного та внесення в нього даних, дозвіл студентам виїжджати за кордон. Про ці та інші новини поговоримо в цьому відео. Я адвокат Андрій Бур'янський. І так, давайте розглянемо, які зміни щодо мобілізації маємо станом на початок квітня 2024 року. Через 10 місяців після ухвалення Верховною Радою відповідного закону, 2 квітня 2024 року президент накінець підписав закон про зменшення призовного віку щодо мобілізації з 27 до 25 років. Я таки не почув від президента, чим керувався він, крім, можливо, відповідних рейтингів, не підписавши закон, який було ухвалено Верховною Радою ще в травні 2023 року. Тобто, в зв'язку з чим майже рік він не підписав даний закон. Можливо, він чекав, що буде прийнято новий закон про мобілізацію, але, як бачимо, цього не сталося і ще невідомо, коли це буде. Але про це ми поговоримо пізніше. Далі розглянемо ту новину, що вже Верховна Рада ухвалила, а президент підписав відповідний закон, яким в тому числі виключено статус обмежено придатний. Тобто тепер за рішенням військово-лікарської комісії військовозобов'язаний призовник, військовослужбовець буде визнаватися або придатним, або непридатним. Ну, звісно, що всі тепер будуть придатними до військової служби. Але про це ми вже знімали відео. Якщо вам цікаво, можете детально ознайомитися за посиланням під цим відео. Там я вже розповів, що саме буде означати виключення статусу обмежено придатних осіб, і в тому числі щодо обов'язку пройти повторно ВЛК. Далі з новин щодо мобілізації це те, що до Єдиного державного реєстру призовників та військовозобов'язаних, так званого «Оберіг», було внесено зміни щодо створення електронного кабінету військовозобов'язаного. Взагалі-то, наскільки я пам'ятаю, це мало бути в відповідних змінах до закону про мобілізацію. Але так як цього не відбулося, тому і було ухвалено відповідні зміни. Що це означає? Це означає, що буде створено відповідний кабінет військовозобов'язаного, куди будуть включатися всі дані щодо військовозобов'язаного. Освіта, знання мов, посада, де працював, де вчився, повністю всі дані. Це інформація буде збиратися з державних реєстрів. Я особисто порахував понад 230 державних реєстрів та баз даних, де зберігаються відповідні конфіденційні дані щодо військовозобов'язаних. Тобто з всіх цих інформаційних баз буде збиратися інформація до електронного кабінету військовозобов'язаного і зберігатися в реєстрі «Оберіг». Тобто, якщо ви думаєте, що вас омине включення в цю базу, то я вас запевню, що обов'язково вас включать, тому що хоч в одному з тих 230 реєстрів є ваші дані про вас, і вони будуть включені до цього реєстру. А скоріше за все, це буде навіть не один, а десятки реєстрів, куди будуть включатися і звідки будуть братися відповідні дані. Ну, наразі Міноборони обіцяє, що через цей кабінет військовозобов'язаного не будуть відправляти повістки, але я чомусь цьому не дуже вірю. Нагадаю, що Держприкордонслужба вже отримала доступ до реєстру «Оберіг», і за словами очільників даного Держприкордонслужби, вони вже зазначили, що це допомогло їм сприяти невипуску за територію України вже багатьох військовозобов'язаних осіб, які або підроблювали документи, або надавали недостовірні дані і так далі. Ну, тобто оберіг вже працює. Цікаво те, що даний закон передбачає, по-перше, те, що будь-який військовозобов'язаний призовник, військовослужбовець, резервіст має право доступу до кабінету військовозобов'язаного, ну, я так розумію, його особистого. І відповідний закон, яким було внесено відповідні зміни щодо цього права і забезпечення цього права, вже 2 квітня 2024 року президент підписав. Тобто вже кожен військовозобов'язаний, призовник, резервіст, військовослужбовець буде мати відповідний доступ до даного кабінету. Причому він буде мати ще й інші права, крім звичайного доступу до даного кабінету. Перше, це право на отримання відповідної інформації про включення відповідних даних щодо нього до даного реєстру оберіг. Якщо було внесено недостовірні або неправдиві дані щодо військовозобов'язаного резервіста, призовника чи військовослужбовця, то дані особи зможуть подати відповідну заяву щодо виключення даних відомостей, якщо вони не відповідають дійсності. І в той же час, відповідно, військовозобов'язаний призовник, резервіст та військовослужбовець буде зобов'язаний повідомляти через електронний кабінет про всі зміни, які відбуваються в його житті, в тому числі щодо зміни місця проживання, освіти, стану здоров'я, шлюбу і так далі, дітей. Про всі ці дані буде обов'язок повідомляти через електронний кабінет військовозобов'язаного. Ну, відповідно, дані особи зможуть ініціювати перевірку щодо включених щодо них даних, ну, якщо вони не відповідають дійсності. Власником реєстру оберіг є Міністерство оборони України. Розпорядниками цього реєстру, тобто тими особами, які мають право включати відповідні дані та користуватися ними, будуть відповідно Збройні сили України, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, ну та й відповідні інші органи. Постає питання, наскільки це буде захищена інформація, так як зрозуміло, що якщо інформація, яка містить як конфіденційну, так і, скоріше за все, секретну чи державну таємницю, якщо ця база потрапить до рук ворогів або взагалі до третіх осіб, ну це буде, я навіть не розумію, катастрофа якого масштабу. Причому нагадаю, що відповідними законопроектами депутати пропонували зберігати відповідні дані на серверах, які будуть знаходитися в странах НАТО. Ну, можете прокоментувати самостійно щодо цієї можливості та безпеки даних. І наостанок, уряд дозволив студентам виїжджати за кордон. Нагадаю, що з початку введення військового стану фактично студентам навіть іноземних вузів, тобто ті, які навчалися або поступили на навчання до іноземних вузів, було фактично заборонено виїжджати за кордон. Тобто Держприкордонна служба не випускала даних студентів за кордон для навчання. Наразі уряд ухвалив рішення, яким дозволив студентам виїжджати за кордон, але за певних умов. Яких саме, давайте розглянемо. Так, відповідна постанова Кабміну передбачає, що студенти-чоловіки мають право пересікати державний кордон України за наступних умов. По-перше, вони віком від 18 до 22 років і не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Ці студенти обов'язково мають навчатися на денній формі навчання в вищому навчальному закладі державної або комунальної власності. Тобто тут я не побачив приватної власності. У нас, по-перше, є вищі навчальні заклади, які мають статус приватної організації, а за кордоном там взагалі більшість компаній і вузів є приватними. Ну, тобто, чи це просто допустили невеличку помилку, чи це було зроблено спеціально. Ну, поки що це невідомо, побачимо, як це буде реалізовуватися подалі. Також вимога на студентів покладається щодо того, що вони мають навчатися в іноземному вузі і виїжджати тоді на навчання на період відповідного семестру. Тобто, чому тільки на один семестр, мені не зрозуміло. І ще дані студенти мають бути учасниками академічної мобільності. Так, для перетину кордону по програмі академічної мобільності студенти мають дотримуватися відповідних вимог. Перше – це отримання довідки від Вищого навчального закладу України щодо направлення студента по програмі академічної мобільності в відповідний вуз за кордоном. Також мають бути зазначені підстави співробітництва, а також період, тобто на який семестр направляється студент на навчання. І що саме цікаве, щодо цих студентів, які планують виїжджати за кордон, мають бути за останні два семестри відсутні негативні оцінки і факти перескладання екзаменів та відповідних заліків. Тобто, якщо студент на протязі останнього півроку хоч раз отримав негативну оцінку, взагалі-то цікаво, яка саме це мається на увазі негативна оцінка, а також хоч раз перездавав екзамен або залік, то він вже не буде мати права виїзду за кордон. Чи це правильно? Дуже спірне питання, як на мене, то ні. Також студент має підтвердити своє знання іноземної мови в ту країну та в той вуз, куди він виїжджає за кордон. Теж досить цікаве питання, яким чином і по якій програмі це буде оцінюватись, ну, поки що невідомо. Далі студент повинен мати на руках засвідчену копію договору про направлення його за академічною мобільністю за кордон, ну, тобто відповідний договір укладений між Вищим навчальним закладом України та відповідним вузом за кордоном. Ще студент повинен мати обов'язково є квиток студента, який має підтягуватися через застосунок «Дія». Ну і наостанок така дрібничка, як військово-облікові документи з відповідною позначкою Територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо надання відсрочки студенту від мобілізації. Як бачите, досить багато умов, частина з них чітко незрозумілі та не визначені. Ну, це мені взагалі нагадує ситуацію з Попелюшкою, коли її нібито надали дозвіл на участь у балі, але до цього треба було перебрати і переробити купу справ.
Але якщо вона це не встигне, ну це її проблеми. Ну так і тут. Якщо студент не зможе зібрати хоч один з цих документів або не буде відповідати хоч одній вимозі, його просто не випустять. І взагалі багато зараз питань щодо того, яким чином запрацює ця норма, коли, як будуть випускати студентів. Нагадаю, що Міносвіти вже повідомляла, що частка чоловіків-студентів за минулий рік зросла на 70%. Тобто дуже багато чоловіків захотіли в зв'язку з введенням воєнного стану отримати вищу освіту. І за даними міністерства, таких чоловіків більше 110 тисяч чоловік. А що ж з новим законом про мобілізацію, який ще на початку лютого було ухвалено депутатами в першому читанні? Що ж з цим законом? Ну, за наявною інформацією, друге читання даного закону попередньо заплановано на другу частину квітня. Ну, тобто депутати не поспішають з ухваленням даного закону. В зв'язку з чим? Може, тому що туди було внесено більше як 4 тисячі правок або з інших підстав. Тобто, чому депутати фактично гальмують ухвалення даного закону, незрозуміло. Є різні думки з цього приводу. Одні кажуть, що досить багато включено норм, які грубо порушують права військовозобов'язаних в Україні. Інші кажуть, що це просто депутати таким чином саботують прийняття даного закону, так як вони не знайшли певні узгодженості з президентом, який фактично виступав вже ж від «Слуги народу», а наразі фактично не зустрічається з депутатами і не має з всіма депутатами від «Слуги народу» відповідного зв'язку, тільки з верхушкою цієї партії. Ну, невідомо. Це тільки здогадки. Може, у вас є більш інша конкретна інформація з цього приводу. Буду радий, якщо ви зазначите в коментарях під цим відео. І наостанок скажу, що якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео чи з іншими питаннями, ви можете звернутися до мене в коментарях під цим відео або за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на які ви знайдете під цим відео. З вами був я, адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!